Кращі фотографії в цьому арсеналі.
Так радий бачити вас кожен арсенал.
Я вам підготувала офігенний подарунок.
Дякую.
Такого нема на світі.
Зараз, одну хвилинку.
Це літературний конкурс імені Гліба Бабича. І ми зробили цей альманах. Він абсолютно неймовірний. Там наших найкращих.
А ви презентацію вже робили?
А його ще немає вообще.
Їх всього два штуки, один ваш.
А.
Це сигнальний примірник, і ми б
Тримайте.
Але в липні тоді зустрінемося і спільно вже.
хотіли вам його подарувати. Да, обов'язково, да.
Буде, да. Але це самий-самий перший, їх тільки в природі дві штучки, один буде.
Друзі, я хочу скористатися, це мій перший репортаж для глядачів мого каналу, яких вже там за сотню тисяч. Оцієї книжки поки що немає. Це подарунок від найкращих моїх друзів. І це про нашого переможців, нашого великого друга, безсмертного Гліба Бабіча.
Гліба вам, звичайно, з нашого стенда передаємо вірші і пісні, спогади друзів. Ваш спогад, пані Марина, ваш чудовий спогад теж є.
Ми вже подивилися.
І Марік я пообіцяла пані Марині теж подарувати.
Спасибі.
Дякую вам.